Сьогодні я би хотів розповісти про надзвичайно серйозні проблеми, з якими стикається, власне, це є проблема українського суспільства. Тому що Збройні сили України – це є зрізом того суспільства, і люба проблема суспільства, вона абсолютно повно віддзеркалюється саме у Збройних силах. І це і проблеми і грошового забезпечення, це проблеми і комплектування Збройних сил, це і проблеми подальшого розвитку і створення перспективної моделі. Тобто без зацікавлення держави, без зацікавлення суспільства в цих процесах говорити про якісь якісні зміни у майбутньому дуже складно. Говорити, що у нас немає Збройних сил, це було б злочином, це було б неправдою. Ми досягли багато. Але це тільки перша сходинка, через яку ми маємо пройти для того, щоб зрозуміти процеси, які нам потрібно зробити. Ми маємо розуміти, що потрібно нашим Збройним силам. Ми маємо розуміти, яка модель має бути у Збройних сил, чи то є контрактна модель, чи то є призовна модель, чи то є змішана модель. Маємо розуміти ці проблеми, які виникають перед Збройними силами у майбутньому, і куди нам рухатися, власне, в яку сторону. Ви знаєте, питання реформування армії, про нього було б значно легше говорити минулого року, коли ми фактично не мали Збройних сил, аніж тепер. Тому що, попри те, що ми організувалися, ми сформували наші Збройні сили, але, на жаль, системного реформування у нас не відбулося. Фактично, що ми зробили? Ми реанімували фактично радянську модель з деякими там модернізаціями наших Збройних сил. Тобто на протязі тої чверті століття, яке фактично ми маємо вже в історії новітньої України, суттєвих змін армії не відбулося як такої. Не створена була концепція армії незалежної України. І, ви знаєте, дуже прикро про це говорити, тому що ми доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб втримати ситуацію. І дуже важко про це говорити, тому що є така ситуація, що дуже багато людей скажуть, як ми маємо боєздатну армію. Так, можна сказати, це правда. Нам завдяки відчайдушній концентрації зусиль і суспільства, в першу чергу суспільства, і патріотизму, і самопожертви вдалося зупинити страшного ворога. Але якщо ми відійдемо трошки від цього і більш тверезим поглядом подивимося на це все, ми зрозуміємо, що так, ми маємо військову організацію держави, яка складається із Збройних сил, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ і так далі і тому подібне. Але фактично ця військова організація якісно не змінилася. Тобто ми змінили кількісні показники. Минулого року армія була 140 тисяч, зараз 280 тисяч. Але чи змінилася система управління Збройними силами? Ні, жодна з її складових не помінялася. Ми як користувалися старою системою, радянською системою, так і продовжуємо користуватися. Чи є хоча б розуміння концептуальне, як мають виглядати Збройні сили у майбутньому? Ні, на жаль, немає. Ми маємо ту ж саму систему і комплектації, і управління Збройними силами, і матеріально-технічного забезпечення, і організації зв'язку, і інших потреб. Тому ми зараз говоримо про реанімовану модель колишнього Радянського Союзу. І слава Богу, що наш противник, ми говоримо про нашого північно-східного сусіда, він має таку ж саму модель. Тобто ми на певних етапах, в певній операції, певних операціях з більшою чи меншою ступінню вірогідності можемо протистояти цьому агресору за тих умов, які склалися на сьогодні. Але говорити про якийсь якісний ривок ми поки що не можемо. У нас немає сьогодні дійсно реформи військової організації держави взагалом. В любій армії, в любій військовій організації держави причина може бути тільки одна. Війну виграє логістика, війну виграє економіка, перш за все. Війну виграє економічний потенціал держави. На жаль, за цих умов, які ми маємо, ми не можемо сказати, що економічний потенціал держави дозволяє нам зробити якісний крок вперед, якісний стрибок вперед. Тобто, на жаль, сьогодні і сама економічна ситуація в державі, і економічна система держави, вона не дозволяє нам забезпечити Збройні сили всім необхідним на тому рівні, щоб досягнути якогось певного прориву вперед. А все, що ми можемо зараз робити, це відновлювати якісь зразки озброєння, користуватися тим, що було накопичено колись. Але переходити на якісь нові стандарти без зовнішньої підтримки ми сьогодні не спроможні, у нас немає такої можливості. Тому наш політичний режим, який існує сьогодні в Україні, він змушений був, я переконаний, що змушений був піти по шляху тому, щоб хоча б реанімувати і на першому етапі досягнути такого балансу, який дозволив би хоча б зробити більш-менш керованою систему управління військовою організацією держави загалом, що в принципі досягнуто на сьогоднішній день. Але, повторюю, це зроблено за так званою радянською моделлю, яка, на жаль, є малоефективною і, як кажуть, і екстенсивною. Тобто затратність на досягнення певного результату, вона не є ефективною, є дуже високою, дуже великою, на жаль. Зараз ми фактично сидимо на так званій зовнішній підтримці.
Більш-менш нові системи озброєння, нелетального озброєння, підкреслюю, системи зв'язку, вони надходять ззовні. І ми критично залежимо від того, наскільки ці системи будуть надходити, і критично залежимо від того, як нас сприйматимуть у всьому світі. Наскільки довго будуть терпіти такий стан речей в Україні, який ми зараз маємо, тобто і високий стан корупції, і економічну кризу, і політичну кризу, якщо так говорити, і безлад, загальний безлад в країні, невідомо. Поки що ми намагаємося втримати ситуацію і граємо за правилами. Але без якісного ривка в економіці, без розуміння важливості змін в економіці і створення власних якогось, знаєте, такого бекапу, ми далі не підемо. Тому що, ну, знаєте, можна людині дати мікроскоп і просити, щоб він забивав цвяхи цим мікроскопом. Але наскільки це ефективно і скільки мікроскопів нам дадуть для того, щоб ми користувалися ними. Ну, це дуже обмежено. Є наочний приклад, ви знаєте, коли наші війська відходили з Дебальцева, вони залишили, кинули просто на призволяще дві системи, антирадарні системи фіксації мінометів. Кожна з них коштує по 650 тисяч доларів. Тобто ми просто викинули ці дуже дорогі іграшки. Чому? Тому що вони були не потрібні, тому що ми не вміли з ними працювати. Так, елементарне питання, яке може бути задано, ну, так званим зовнішнім інвестором. Чи доцільно нам давати дітям нерозумним такі іграшки? Чи спроможні ми будемо ефективно і відповідно до витрат використовувати ці іграшки? Ні. Чи можливо це робити і поставляти якесь озброєння, якісь технології, якісь процедури навіть в Збройні сили, які продовжують діяти на рівні кінця Другої світової війни? Для чого? Армія світу, вона в будь-якій країні, достойній країні, вона міняється і динамічно змінюється так само з економічною моделлю цієї держави. І тут який б принцип, яке б питання ми не підняли, ми побачимо нерозривний зв'язок військової організації з економічною і політичною ситуацією в країні. Тому що по-іншому не може. Це зріз і соціальний, і політичний, і економічний можливості держави. Якщо ми говоримо про виключно, тобто я хочу зразу відсторонитися від політики і від економіки, якщо ми говоримо про ситуацію у Збройних силах, ми маємо найголовніший здобуток останнього року. Ми маємо людей. Ми маємо людей, які отримали практичний досвід, дії в екстремальних бойових умовах. Ми маємо людей, які вміють використовувати навіть той мінімальний запас озброєння військової техніки, який ми маємо на сьогодні. Тобто вони звикли працювати у виключно екстремальних умовах, ну, за яких фактично неможливо досягнути перемоги. Але вони це зробили. Ви навіть не уявляєте, який це подвиг нашого суспільства, перш за все, українського суспільства, в тому, що ми такими силами, не маючи нічого, зупинили противника. І це є найбільше надбання. Головне надбання кожної спільноти, кожного суспільства, в тому числі Збройних сил, це люди. Ми маємо зараз людей. І саме на людей зараз сконцентрована увага наших союзників. Тому що в десяток разів на порядок збільшився такий процес, як індивідуальна підготовка. В нас є постійна присутність інструкторів, які готують безпосередньо наші підрозділи. І найголовніше, що сталося, я знаю, що для неспеціаліста це не типово, ну, ще одна група поїхала десь вчитися. Але це поїхали люди, призначення яких бути інструкторами. Тобто вони будуть вже новим обличчям армії. Вони будуть готувати людей по новому принципу. Щодо застосування нової техніки, нових систем і зв'язку, так. Вже навіть мобілізовані наші хлопці, вони вивчають і системи Харріс, і системи Motorola. Тобто це поступово йде у війська. Що стосується підготовки органів військового управління, тут, на жаль, у нас дуже велика проблема, тому що, ви знаєте, ми залишили за собою так звану радянську модель. Радянську модель у всьому. І без суттєвої зміни, отут в мене є дуже багато сумнівів, що ми поки що готові досягти результатів у якійсь найближчій перспективі. Ви знаєте, є такий дуже цікавий індикатор. Ну, скажімо, не тільки в натівських, в передових арміях світу, які, в принципі, мають єдину структуру. Є такий підрозділ, який називається дев'ятий підрозділ. Він може мати різну літерацію, але він, по суті, свій дев'ятий підрозділ. Це підрозділ, який займається збіром, узагальненням і розповсюдженням набутого досвіду. Це системна робота, яка ведеться, ну, буквально від окопу до Генерального штабу чи відповідного органу управління. У нас така робота не ведеться. Вона є така епізодична. Хтось з командирів десь колись чув про щось, давайте якось там узагальнимо. Але це, розумієте, це відсутність структурних змін. Тобто ця робота полягає в чому? Зібрати весь досвід з всіх рівнів, від тактично-оперативного до стратегічного, зібрати, узагальнити і виробити і рекомендації. Цей досвід необхідний для вироблення майбутніх потреб Збройних сил і навіть створення моделі подальшого розвитку. У нас цього нема. Тобто, знаєте, ми зараз схожі на ту шайбу на льду, яка лежить, і от її вдарили, вона прокотилася, впала, зупинилася там. Вдарять її назад, вона покотиться туди. На жаль, ми поки що в такому стані. Але все ж таки я не втрачаю оптимізму в тому, що в нас є люди.
Нас, ви знаєте, можна насичити армію технікою, можна насичити армію найновішим озброєнням, але без розуміння ефективності використання цього озброєння, без розуміння того, для чого, як і в який спосіб воно буде використовуватися, вибачте, це неможливо передбачити. Тому, власне, коли люди кажуть, ось нам треба давати летальну зброю, ну, пробачте, шановні, а що ви з нею будете робити? Я, наприклад, як сам учасник операцій в Іраку, я сам був присутній під час планування і проведення бойових операцій, можу сказати, що хлопці, американські збройні сили ближче, ніж на 150 кілометрів до зони проведення вогневого ураження, вогневого удару не підходили. Дрони, якими ми так пишаємося, ви знаєте, ну, порівняно з американськими системами, це, я навіть не знаю, це як дитячий планер порівняно із надзвуковим винищувачем. Це абсолютно різна природа, це абсолютно різна філософія використання озброєння і військової техніки. Ми дуже, дуже, дуже і дуже сильно відстали. Тому у нас не просто титанічна робота попереду, а це буде і клопітка, і напружена, і я скажу навіть кривава робота, тому що треба буде набивати і шишки, і мозолі натирати для того, щоб досягнути хоча б яких результатів, щоб шагнути вперед. Тому що те, що ми маємо зараз, ви знаєте, ця система, яка створена і яка діє, слава Богу, вона діє, вона спроможна тільки до обмежених дій щодо забезпечення, ну, хоча б до втримання територій. Але ж президент оголосив, що війна закінчиться тільки тоді, коли ми відіб'ємо останній клаптик української території. А це і Крим, це і Донбас, це наші території. На сьогоднішній день армія спроможна вести обмежені бойові дії в зоні призначення, але тільки обмежені і тільки оборонні дії. Ми не можемо наступати вперед. І люба людина, яка зараз кричить, що ми маємо перейти у наступ на Донбасі, війна до переможного кінця, ну це, я не хочу коментувати її особисті риси, але ну, я б радив таким людям поменше виступати по телебаченню і ну, хоча б брати відповідальність за те, що вони кажуть. Так, зараз стало дуже по-модньому говорити про контрактну армію, але і це, можливо, в якійсь мірі має сенс. Але давайте запитаємо себе, які країни можуть собі дозволити розкіш мати повністю контрактну армію Так, щоб не було ні призиву, нічого. Які країни? Є певні переліки. Це можуть бути країни, які не мають сухопутних кордонів, як Велика Британія, або які не мають навіть потенційно ворогів на кордонах, як Сполучені Штати Америки, або країни, які мають надзвичайний людський ресурс, як Індія. Тобто там, де можна забезпечити вибір, і там, де любе вторгнення ворога в країну призведе, ну, до кривавої партизанської війни. І, власне, країна, знаєте, як англійці кажуть, I don't care about it. Тобто, коли країна просто не переживає, що хтось там десь висадиться. І що? І далі. Інші країни, в тому числі європейські країни, з усіх оглядів не можуть собі дозволити, на моє глибоке переконання, не можуть собі дозволити повністю контрактну армію. Маємо наш наочний приклад. Я, як безпосередній учасник подій в Криму, можу сказати, в Криму ми мали повністю контрактну армію. Все кримське угруповання складалося з контрактників, практично все, за там невеличкою частиною. І що ми мали у підсумку? Ця контрактна армія була розгромлена протягом одного місяця. Ми втратили цілий вид Збройних сил України. Тому що у нас була, знаєте, ще така позиція, треба розрізняти міліційну армію і контрактну армію. Контрактна армія означає, що людина підписує контракт і вона готова служити за певне забезпечення її соціальних потреб і фінансування у будь-якій точці країни, де вона буде необхідна. Тобто, якщо брати на пальцях, хлопець, наприклад, з Хмельницького проходить бойову підготовку в Донбасі, а служить десь в Чернігові. Оце контрактна армія, це професіонал. А якщо ми говоримо на прикладі того ж Крима, що сидів, ну, скажімо, віртуальний хлопчина, ловив бичка в Керчі, йому сказали: брат, іди послужи в армії на контракті, тому що роботи все одно немає, і він ловить того бичка, але тільки накинув на плечі куртку військову, по суті своїй не міняє нічого. Так, на певному періоді армія там досягла певної економії, тобто не треба було розбудовувати соціальну структуру, не треба було підвищувати фінансове забезпечення військовослужбовців до такого розміру. Там можна було десь там, як у нас кажуть, пропетляти щодо речового забезпечення, харчування військовослужбовця, але по факту ми маємо те, що ми маємо. Така армія приречена на поразку. Людина чисто ментальна, яка призвана, наприклад, з одного регіону, і вона постійно продовжує нести службу в цьому регіоні, я маю дуже високі сумніви, не за те, що він трус, не за те, що він зрадник. Просто є дуже багато проблем, які перешкоджають цій людині проходити службу і захищати країну десь в іншому регіоні. А професіонал, він має бути саме професіоналом. Тобто країна, якщо вона забирає із системи своєї людину і ставить його в армію, вона виключає його, ну, відбирає робочі руки, тому що в армію не може піти людина з обмеженими можливостями. В армії не Людина може попасти тільки з якою психікою і дуже високими стандартами соціальними, фізичними і рештою, і навіть освітніми. Тому країна має забезпечити ту людину так, щоб людина проходила службу, вона дбала про свій розвиток, і країна має розуміти, що це є затратність дуже висока. Це перший аспект. Чому ми не можемо забезпечити цю армію? Тому що нам ця армія, ви знаєте, сьогоднішня українська армія, вона складається, вона навіть не досягла топу армії мирного часу нормальних країн. Топ – це чисельність Збройних сил держави, яка складається з людей до 1% від чисельності населення. Ми маємо 280 тисяч, хай буде ще 50 тисяч Національної гвардії, але топ 420 тисяч. Ми навіть не досягли вищого рівня армії мирного часу. Про які операції ми можемо говорити? Чи спроможна Україна сьогодні за цих умов розгорнути армію, яка б могла проводити повномасштабні операції? Та ніколи. Це нонсенс. Це перший аспект. Другий аспект щодо призовної армії. Ви бачите, наскільки складна зараз ситуація у нас склалася з захистом наших територій. Забезпечити присутність постійних підрозділів Збройних сил у всіх регіонах України неможливо. Плюс, ви знаєте, армія – це війна, це, на жаль, така ситуація, такий стан держави, коли там гинуть люди. Якщо ми трошки цинічно будемо підходити до людського потенціалу як до ресурсу, цей ресурс має бути відновлювальним. Якщо ми маємо тільки контрактну армію, наш відновлювальний ресурс в такому стані буде надзвичайно обмежений. Нам треба постійно мати якийсь запас для відновлення нашої спроможності для відбиття агресії хоча би. Я не говорю про якісь там стратегічні операції поза межами України. Хоча б для відбиття агресії. Тобто ми маємо мати постійно навчений ресурс, який за обмеженого періоду часу, тому що, на жаль, ви розумієте, тут є ще такий показник, як просторовий показник операції. При проведенні операції у наступі середній темп наступу може складати від 15 до 25, а то й до 30 км на добу. Тобто порахуйте, за умови підготовки Збройних сил противник за якихось 4-5 днів від Чернігова дойде до Києва. Ми маємо бути спроможні відновити боєздатність як можна швидше. Ми маємо бути спроможними забезпечити зупинення противника на рубежах. Тобто маємо мати постійно навчений мобілізаційний резерв. Тому я є переконливим сторонником того, що армія може бути тільки так званої комбінованої комплектації. Це мають бути високопрофесійні професіонали, в танкових підрозділах, в підрозділах розвідки спеціального призначення, в підрозділах зв'язку, я скажу, матеріально-технічного забезпечення і управління. І це мають бути артилерії, тобто висококваліфіковані люди, там, де потребується вищий рівень професійної освіти і інших показників. І ми маємо мати завжди пул людей, які будуть спроможні замінити цих людей. Тобто пройти певну підготовку мають практично всі чоловіки в нашому суспільстві. В цьому полягає серйозна проблема України. За всіх часів українці ніколи не служили в своїй національній армії. І історично, знаєте, вже ментально склалося так, що коли тебе забирають до армії, то ти йдеш захищати чи то царя, чи то короля, чи то цисаря, чи Бог зна кого, але ти не йдеш захищати свою землю. І, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що українці просто звикли жити в таких умовах. Ще раз кажу, на жаль, ситуація помінялася зараз кардинально, і ми маємо дбати в тому числі про те, що суспільство має розуміти, що служба в армії – це є життєво необхідний обов'язок кожного громадянина України, так як воно є в Ізраїлі. Без існування тотальної армії, без існування тотальної підготовки населення до ведення бойових дій, до війни, Ізраїль би не витримав, він би не вижив. Ми живемо практично в тих самих співвимірах. Тобто Ізраїль і арабський світ, і Україна, і наш зовнішній ворог. Це практично співставні елементи. І по кількості людей, і по території, і по рівню залучення озброєння військової техніки, інтенсивності операцій на сьогоднішній день. Тобто зараз полягає так: по-перше, суспільство має зрозуміти необхідність армії. Суспільство має бути готовим до цього. Тут дуже висока роль покладається і завдання покладається на інформування суспільства і найголовніше на військово-патріотичний захист населення, підготовку населення, вибачте. Тому що люди, які не є мотивованими, вони не будуть захищати нікого. А вони мають розуміти, що вони захищають і Україну, і вони захищають і свою родину, і свою землю, і свої статки, і своє майбутнє. І іншої країни в нас не буде. Тобто ми стали зараз свідками того, що по-іншому ми не можемо існувати в цьому світі. Україна потрібна тільки українцям. І чим швидше вони зрозуміють це, тим буде краще. На жаль, тут ми повертаємося все до тої ж старої радянської моделі. Система призовних пунктів, система військкоматів, вона залишилася з тих часів. І ви знаєте, не із-за того, що, може, людина не розуміє, а просто десь ментально, десь глибоко, воно, по суті, залишилося тим самим. Людей зібрали як баранів на призовному пункті, Привезли ще на якийсь призовний пункт, там, як знаєте, як на ринку рабів приїхав якийсь представник частини, повибирав, кому йому треба, забрали. Тобто відношення до людей, ну, вибачте, як до розхідного матеріалу. З цим так само треба боротися. Серйозно боротися вже сьогодні, тому що ми маємо зрозуміти, і ми бачимо, кожний солдат, який загинув, кожний доброволець, який загинув, це біль всього суспільства. Ми не можемо дозволити собі ситуацію, за якою ми будемо відноситися до людей як до гарматного м'яса. Кожний солдат, кожна людина, яка прийшла в армію, вона має повернутися в суспільство таким самим громадянином, але більше навченим і з вищою ступеню відповідальності перед суспільством, перед своєю країною, перед своєю родиною, кінець кінцем. Тому от на цих от засадах ми маємо зосередитися, тобто військово-патріотичне виховання, зміна системи комплектування і створення позитивного образу не солдата, а захисника своєї батьківщини, громадянина, який несе персональну відповідальність за те, щоб він сам, його родина, його сусіди, його місто, село, його область і країна в цілому жило спокійно і багато.